Що ще потрібно їй підготувати?
Кеш, він є дозволеним.
Ага, вони таке реально можуть робити?
Вони можуть таке робити.
Пу-пу-пум.
Так.
Секундочку, якщо контракт для самозайнятого, це яким чином?
Звітів подавати окремо не потрібно.
На цьому ми можемо завершити наше інтерв'ю.
Ні.
Ще надо. Ви працюєте на будівництві як contractor або самозайнята особа і думаєте про те, з чого взагалі розпочати цю підготовку до податкового сезону. Не переживайте, у цьому відео є всі відповіді на ваші запитання. А для тих, хто додивиться відео до кінця, ми розіграємо ось такий подарунковий сертифікат вартістю сто доларів для того, щоб вам було легше подати вашу податкову декларацію. Найголовніше, напишіть коментар кількістю від семи слів, вподобайте це відео, діліться з друзями, і ми розпочинаємо. Шановні українці, які будують цю Канаду, ця тема саме для вас. І сьогодні з Ольгою Возною ми будемо говорити про те, як підготувати вас до податкового сезону. Олічка, привіт!
Дякую за запрошення. Привіт, Ангеліна. Я дуже рада, що ми можемо сьогодні про це поговорити, бо це дійсно дуже важлива тема і ємка тема. Тут є про що поговорити доволі довго.
Питання у нас цікаві, є питання від аудиторії, і найголовніше, давай розберемося з тим, що є люди, які працюють на будівництві, і вони працюють на якусь компанію, як найняті працівники, і є ті, хто працюють самі на себе. І от для C R A, в чому між ними різниця? А, і кому зараз потрібно бути, знаєш, так більш підготовленими до цього податкового періоду?
Ну, давай розуміти, що якщо людина працює як найманий працівник, це employee, тут це саме простий варіант. Чого? Тому що ти працюєш, за тебе все готує твоя компанія, а по результату року ти отримаєш свій T чотири, T чотири, і тоді все просто. Ти просто з цим T чотири приходиш до бухгалтера і подаєш свою податкову декларацію, так? Але якщо людина працює як самозайнята, це вже зовсім інша історія. Чого? Тому що а, зазвичай ті, хто самозайняті, їм надають T чотири A, там вказано, наприклад, інформація щодо того, яка в них була сума доходу, або T п'ятдесят вісімнадцять, тобто є певна якась квитанція, певний документ, в який зазначений цей дохід.
Угу.
Крім того, самозайнятим особам треба звірити, чи дійсно вказаний дохід відповідає тому, який вони отримали.
Угу.
Багато хто як самозайнятих, вони багато мають підробітків. Відповідно, їм треба порахувати абсолютно всі свої доходи. От, тобто тут є багато таких нюансів, до яких треба бути готовими.
А по суті, ці люди, які працюють на будівництві, вони працюють так само по інвойсу, як контрактори, та? Чи, чи, чи яким чином це відбувається?
Якщо ми розуміємо, що людина працює сама на себе, то вона повинна на свої послуги надавати інвойси.
Угу.
Відповідно, на кожен, на кожну суму, яка заходить до неї на рахунок, або коли вона отримує їх кешем, або на PayPal, чи ще кудись, вони мають мати інвойс.
Угу. І якщо говорити про те, от він самозайнятий, він надає послуги, що б ти радила зі своєї сторони? Цій людині відкривати корпорацію чи працювати як самозайнятій особі? Чи, можливо, до певної міри працювати як самозайнятий, а потім працювати вже як на свою корпорацію?
Це дуже гарне питання, тому що коли ми тільки починаємо роботу, ми ніколи не знаємо, як у нас піде далі. Тому я би рекомендувала, що на початках, коли ви ще не знаєте, які у вас можуть бути доходи, скільки може бути клієнтів, замовлень, і а, як у вас воно взагалі буде відбуватися, чи потрібні вам наймані працівники, чи вам достатньо просто своєї роботи, так? Тому, звичайно, простіше починати з самозайнятості. Там більш легкий документообіг, а, це дешевше буде з точки зору бухгалтерії, от, тому це початок.
Угу. А які помилки на цих початках е, часто допускають люди, які починають свою от кар'єру в будівництві і працюють самі на себе?
Я б сказала так, що сама така найпоширеніша помилка – це взагалі працювати без будь-якої реєстрації. Тобто я працюю, гроші платять, про все решту подумаємо потім. Тому є багато таких поінтів, які треба врахувати і, відповідно, рухатися по ним. І зараз ми про це і поговоримо.
Але, до речі, знаєш, я ще хотіла зупинитися на цьому моменті, що інколи е, люди працюють як контрактори, але, по суті, вони вже по своїх вироботених годинах, по оплатах, вони начебто як employee.
Так.
І в чому тут ризики та різниця?
Різниця в тому, що треба розуміти все-таки свій статус. Тобто, якщо ви працюєте на когось, ви працюєте погодинно, по факту, а вам платять за якусь роботу, яку над вами повністю контролюють, то ви все ж таки є найманим працівником. Це, відповідно, ви маєте бути оформлені, за вас мають сплачуватися податки і так далі. Але якщо ви можете самостійно визначати свій графік роботи, ви користуєтеся своїм інструментом, ви можете брати додаткові підробітки, то ви, скоріш всього, працюєте як самозайнятий.
Угу.
Тому тут треба це слідкувати. Ну і крім того, ми повинні пам'ятати, що можуть бути два типи контрактів. Тобто контракт як для найманого працівника і контракт для самозайнятих. Це такі важливі пункти, на які треба звертати увагу.
Угу.
Так.
Секундочку, якщо контракт для самозайнятого, це яким чином? Це, типу, ти сам себе по контракту наймаєш? Чи...
А це коли ти співпрацюєш з кимось і надаєш свої послуги.
А, а не просто е, виселяти інвойс, а саме створювати контракт з цією особою, так?
Бажано, щоб на, якщо ми маємо якісь постійні стосунки, то ми підписуємо спочатку контракт і потім на кожен період або проект роботи ви виписуєте інвойси. Зазвичай це робиться або раз в тиждень, або раз в два тижні, або раз в місяць, або на якісь певні відповідальні загальні роботи, якщо так можна сказати. Да? Тобто, коли ви мали там покласти підлогу на першому поверсі, ви цей проект закрили, підлога лежить, все добре, виставили інвойс, розрахувалися і рухаєтеся далі.
Угу. Якщо ми будемо говорити все ж таки про цих неймовірних українців, які, знаєш, будують цю Канаду і взимку, і вдень, і вночі, і вони працюють самі на себе, а як їх підготувати до цього податкового періоду, на що вони можуть списувати свої доходи, да, робочі витрати, Як їм правильно це структуризувати? Тому що раніше ми говорили взагалі про податки, до речі, це відео чекає вас на YouTube-каналі. Ми говорили про бізнес для б'юті-майстрів, ми говорили про водіїв Uber та доставок. І от тепер ми підготували такий класний, я б сказала, послідовник і взагалі наступні кроки для тих, хто готується до подачі саме з будівельної сфери. От давай, людина працює, вона заробляє кошти, як їй правильно їх фіксувати, що можна списати, а що не можна списати?
Так. Я б сказала так, якщо людина не готова ще це все фіксувати в професійній програмі, то вона це може робити або просто в зошиті, або вона може це робити в Excel. Має дві вкладочки: перша на доходи, друга на витрати.
Угу.
Тут все просто.
Угу. Записуйте.
Тобто, так, так, так. Кожен раз, коли ви маєте якийсь певний дохід, ви записуєте собі дату, сума доходу, ну і бажано ще написати від кого, щоб потім, якщо було потрібно, згадати це. Так?
Угу, угу.
Але якщо ми кажемо по закону, то має бути, звичайно, інвойс. Тобто, по факту, перед тим, як вам мають оплатити, ви маєте надати інвойс. І таким чином у вас є документ уже на доходи. А якщо ми кажемо щодо витрат, то ми розуміємо, що нам треба зберігати абсолютно всі чеки, абсолютно всі накладні, ресіти, виписки, можливо, з ваших особистих кабінетів, там, з Амазону чи ще десь, а про те, що ви витратили кошти, і вони, звичайно, повинні бути пов'язані саме з вашою професією. Тобто для того ви можете мати ті витрати, які вам потрібні для того, щоб заробити гроші. Саме ці гроші, саме в цій сфері.
Угу. А якщо от ми говорили про е, працівників доставок і Uber, вони не можуть списувати обіди. Е, чи можуть робітники е, цього напрямку списувати обід, списувати машину, списувати бензин?
Угу. Дуже гарне питання. Треба розуміти наступне, що в нас взагалі у всіх є якісь свої певні персональні витрати. Так?
Угу.
І, звичайно, би кожен хотів списати, так, <laughs> свої персональні витрати.
Конечно.
Тобто ви кудись їдете, подорожуєте, харчуєтесь чи ще щось. Але це не потрібно путати. Чого? Тому що якщо ми говоримо про списання саме обідів, то ми можемо мати якісь, наприклад, бізнес-зустрічі. Так? Тобто ви, можливо, маєте зустріч, хочете підписати якийсь контракт, от, і ви хочете зустрітися в гарному місці, про це поговорити.
Угу.
Звичайно, ви берете тоді чек такий, але ми розуміємо, що навряд чи це буде в Макдональдсі, так, і навряд чи там буде одна кава і один круасан.
Ех.
<laughs> Так, от. Але якщо ми говоримо за такі різні бізнес-витрати, то, звичайно, будівельники можуть списувати і на багато інших речей. Наприклад, вони можуть списувати так само витрати, вони мають на сам автомобіль. Тобто вони багато їздять, у них багато є різних об'єктів. Але тут є багато своїх нюансів щодо списання витрат саме по автомобілю.
Угу. А яких нюансів?
По-перше, потрібно вести журнал поїздок. Це дуже важливий момент.
Угу.
Тому що на основі саме цього журналу поїздок здійснюється списання всіх інших витрат. Ми знаємо, що доволі великі і ну, взагалі великі високі витрати йдуть саме на страхування, на бензин, на паливо, обслуговування, заміну мастила і будь-що, що, так, що з цим пов'язано.
Угу. Обслуговування.
Відповідно, ми це все ведемо, всі чеки ці збираємо, все вигружаємо, відповідно, потім списується воно в співвідношенні вашого робочого кілометража до загального.
Угу.
Тому також треба, до речі, зараз тільки в нас новий рік, треба буде зробити фото одометра, і це дуже важливо робити.
І ще раз фотошо?
Фото одометра.
Ага, шановне панство, дорога родина, записали це. І, до речі, у нас буде від Олечки і Олечки а, чек-лист.
Так.
Для тих, хто подається зараз е, у цей податковий період, хоче створити свою податкову декларацію, для того, щоб облегшити ваше життя, <laughs> зробити його набагато легшим. В Канаді ми намагаємося робити все можливе, для того потрібен ваш лайк, ваша підтримка, ваша підписка. Ви пишете в коментарях будь-що до семи слів коментар, який буде допомагати просувати це відео, ваші поради, можливо, запитання на цю тему, що не розкрили, що не зрозуміло. І потім, будь ласка, скачуйте цей чек-лист, користуйтеся і здавайте свої податки, податкову свою декларацію з легкістю. І, до речі, у мене запитання так само про ось ці податки контрактора, які він має обов'язково сплатити. Які це податки?
А, <laughs> це всі податки, <laughs> скажімо так.
Всі, ну, да, income tax, G S T.
Так, так, так.
Знову ж таки, про G S T ми вже не раз говорили.
Так.
Я так розумію, це стосується всіх, хто перевищує тридцять тисяч.
Ті, хто досягли доходу тридцять тисяч, мають зареєструвати G S T і, відповідно, потім в кожному інвойсі мають виставляти це G S T. Тобто, якщо ви вже зареєстрували аккаунт G S T, ви не можете комусь виставити з G S T, а комусь виставити без G S T. Тобто, <laughs> так, тобто в будь-якому випадку кожен наступний інвойс вже має виставлятися саме з сумою G S T.
Когось пожаліли. Але ще, що вони мають сплачувати? Чи якісь такі, знаєш, обов'язкові, ну, наприклад, якщо ми говоримо про те, коли ми працюємо на когось, то у нас відраховуються кошти в пенсійний рахунок.
Так. Employment Insurance.
Ось.
Так.
А коли ти працюєш сам на себе?
Коли працюєш сам на себе, то все доволі просто. Ми маємо платити фонд C P P, так, це пенсійний фонд, туди ми платимо одинадцять і дев'ять відсотка.
Угу.
Також ми платимо income tax, тобто тут у нас виходить дві, два моменти. Є федеральна частина і є провінційна частина.
Угу.
Тому вже в залежності від того, в якій провінції визначається відсоток по провінції, а федеральна частина в двадцять шостому році буде чотирнадцять відсотків.
Пу-пу-пум.
Так.
А, трошки менше вона стала.
Трошки менше. Так, в середній відсоток був за дві тисячі двадцять п'ятий рік чотирнадцять з половиною, перед цим було п'ятнадцять, зараз ми маємо чотирнадцять. Так що ми вже трошки менше платимо податків, так і є.
До речі, про ці зміни в двадцять шостому році у нас також є окреме відео, переходьте і подивіться. Окей, ще у нас є таке е, запитання щодо інструментів, обладнання, спецодягу і, можливо, знаєш, інколи люди замовляють це із-за кордону. Як правильно оформлювати ці квитанції, бо вони ж можуть бути іншою мовою. А, там може бути взагалі не валюта канадська.
Угу.
Е, як би ти порадила організувати цей звіт е, для подачі на податкову декларацію?
Ну, в будь-якому випадку, якщо ви щось купуєте, у вас це має бути чек, так, що ви це купили. І по факту, коли ви робите оплату, у вас іде конвертація, бо ви, скоріш всього, оплачуєте канадською карточкою, і у вас видно, скільки, яку суму грошей ви заплатили в кадах саме, так, по цій транзакції. Тому суму вашу ви знаєте, ви її собі пишете на чеку, і відповідно також ви берете цей чек, якщо податкова захоче перевірити, чи дійсно була дана витрата, вам потрібно буде, звичайно, зробити переклад, тому що в C R A, не, не, я думаю, не всі знають абсолютно всі мови світу, тому...
Вже могли вивчити українську, чесне слово.
<laughs> Ну, можливо, там хтось таки знає. От. Але в будь-якому випадку має бути надана інформація в тому вигляді, щоб її могли прочитати.
Угу.
Так.
Окей, а якщо ми будемо говорити теж про офіс, тому що, наприклад, для мене, як для фрілансера, для власниці такого а, медійного бізнесу, я розумію, що в мене може бути офіс, і я можу його списувати. У когось це може бути дім, у когось реально там фізичне приміщення. Щодо робітників, які працюють у сфері будівництва, чи мають вони право, наприклад, той самий а, свій будинок, basement, не знаю, квартиру, списувати як на робочий офіс?
Угу. Ну, давайте поговоримо, в принципі, про оренду. Тобто, якщо для здійснення вашої діяльності потрібно саме офіс, так, або, можливо, там якийсь warehouse, то без проблем ви можете його знімати і це списувати. Це, це виходить як прямі витрати. Але якщо ви використовуєте частину власного житла і, і ви використовуєте, наприклад, під зберігання матеріалу там, чи інструменту, то так ви можете цю частину, відповідно, в пропорції, да, яку ви займаєте від загальної площі, ті витрати діляться і пропорційно вони вираховуються в витрати. Так.
А що взагалі списується як стовідсоткове в цій сфері? От, наприклад, я розумію, що якщо це, наприклад, б'юті-індустрія, то якісь препарати, вони списуються в стовідсотковому відношенні чи ні?
Дивіться, ну якщо ви, наприклад, давайте на прикладі, так, так буде простіше.
Так, так.
Ви купили якийсь інструмент, так, не знаю, шпатель, <laughs> давайте так.
Угу. Угу.
От, ви, звичайно, його списуєте на сто відсотків, тому що ви ж для себе його не використовуєте, так, тобто ви його купили безпосередньо для роботи.
Окей.
Або ви купили, давайте, для тортика муку, так, то ви борошно.
Угу. <laughs>
<laughs> Тож ви тоді також використовуєте це саме для того, щоб спекти даний тортик.
Угу.
Тому ви його списуєте повністю, сто відсотків.
А якщо, наприклад, там якісь страхування, або курси по навчанню, або сертифікація, не знаю, підвищення кваліфікація, це можна списати? І в якому відсотковому співвідношенні?
Можна. Угу. Ну, давайте візьмемо страховку. Наприклад, страхування у вас може бути бізнесу, так, General Liabilities.
Угу.
Відповідно, звичайно, це ваші прямі витрати, ви тоді повністю сто відсотків це списуєте. Якщо ви пройшли а, курси по тому, давайте, як робити framing, наприклад, так, от у вас якийсь такий курс був, вам потрібно саме він для того, щоб ви могли надавати свої послуги в майбутньому більш якісно, більш там, можливо, скоріше і так далі. То, звичайно, ви також можете це списати. Тобто вам саме головне розуміти, що якщо ви працюєте, давайте, будівельником, так, то ви навряд чи будете брати спеціальний курс по тому, як робити фотографію. Так, тобто це вже, <laughs> тобто, так.
Ну, мало ли, фотографувати об'єкти. До речі, якщо що, вам потрібно в цьому послуга створити рекламу і відзняти ваші об'єкти, то ми тут готові цьому допомогти.
Так, так. Тобто ми розуміємо, що в такому випадку це не потрібно для того, щоб заробляти гроші, а це для власних якихось там потреб. Можливо, це просто хобі. Так? Тому е, ми повинні тут чітко розділяти. Якщо ми маємо цю витрату для того, щоб ми могли заробити саме в нашій сфері, то, звичайно, ми можемо це списати.
Угу.
Якщо це вже не зрозуміло, то це вже під питанням буде.
А от якщо ми виставляємо інвойс, саме спеціаліст цієї сфери, чи якісь основні пункти, що ми маємо вказати, що не забути вказати? Бо, наприклад, у мене була така проблема, я часто забувала вказувати номер інвойсу.
Угу.
Потім, вже коли автоматична програма з'явилася, вона сама, слава Богу, це все контролює, сама це виставляє.
Так.
G S T, я розумію, що треба враховувати. А що ще таке є, що, знаєш, от саме в цій сфері, або, можливо, загалом, да, для будь-якої сфери, ми маємо не забувати вказувати в інвойсі?
Угу.
Це дуже гарне питання, тому що є певні вимоги саме від податкової. І, звичайно, ми в самих інвойсах маємо вказати так, номер, ми маємо вказати дату, ми маємо вказати, хто надає ці послуги, тобто там має бути повна інформація.
Угу.
Якщо людина самозайнята, але, наприклад, не зареєстрована, то вона тоді вказує особисті дані, тобто ім'я, прізвище, контактний номер телефону, імейл, так, тобто вона цю інформацію надає. Якщо вона вже оформлена як самозайнята, тобто вона має, наприклад, trade name, business name, то тоді вона вказує саме своє операційне ім'я, яке вона зареєструвала, вона вказує тоді бізнес-номер або, наприклад, G S T номер. От, е, також, якщо ми рухаємося далі, треба вказати інформацію про клієнта.
Угу.
Я завжди рекомендую, що мінімальна інформація, яка там має бути, то це ім'я, прізвище, номер телефону, бажано імейл. Тобто вас, ви знаєте, хто це клієнт, якщо податкова захоче з ним зв'язатися, вона може йому написати або навіть перезвонити. Тобто це доволі просто.
Угу. Вони таке реально можуть робити?
Так, вони можуть таке робити. От, якщо, наприклад, це корпоративний клієнт, я б також рекомендувала вказувати його, наприклад, адресу, так, ну і, можливо, ще якісь реквізити таким чином.
Угу. Угу.
А якщо ми кажемо за самі послуги, то там, звичайно, треба перелічити, які ви продали або товари, або які послуги ви надали, вказати їхню кількість, вказати суму, вказати G S T і вказати, яким чином оплатити. В принципі, цього достатньо.
А отут одразу українське запитання, а якщо заплатили кешем?
Так. Так, і в чому питаннячко?
Ну, дивіться, кеш це ж заплатили мені, <laughs> я ж пропустила там через якусь систему.
<laughs> Так. Так.
Чи можна у деяких випадках це не вказувати? Чи може це перевірити податкова? Чи все ж таки зараз краще з цим не жартувати, <laughs> не вказувати все? І якщо от кеш ми отримали, як його правильно потім, ну, вказати, внести, щоб не було запитань і було підтвердження цієї оплати?
Угу. Дуже гарне питання. Треба розуміти, що кеш, він є дозволеним, тобто, в принципі, оплачувати клієнти можуть, можуть вам є трансфер, можуть прямим депозитом на рахунок, можуть кешем, пейпалом, а картками інших країн. Тобто, в принципі, таким способом, коли гроші, в принципі, до вас можуть прийти. Так?
На це на біткоїном.
<laughs> Так, будь ласка, тобто з цим не є, немає ніяких проблем, і це в Канаді дуже зручно, я б сказала так.
<laughs>
От, але зрозуміло, що податкова хоче розуміти, що всі доходи, які у вас були, ви такі декларуєте, відповідно оподатковуєте. Так, і виходить, що кеш, до нього немає ніяких питань, поки він у вас офіційний, коли він у вас оподаткований, коли ви його задекларували. Тобто, якщо виходить так, ви видали інвойс, вам оплатили кешем, ви цей кеш взяли і ви його використовуєте, наприклад, або на витрати, або робите його депозит собі на банківський рахунок, то, в принципі, все окей. І саме головне, щоб ви цю суму, яку ви отримали в кеші, задекларували як дохід, як частину того доходу загального, і яка саме вже входить до вашої податкової декларації. Тобто, кеш є, є офіційним, коли ви його по факту декларуєте і проводите. Але якщо ви Зробили вигляд, що у вас його не було, от тоді він <laughs> стає неофіційним.
Гроші? Які гроші?
Так, саме так.
Окей. А тоді запитання, що ти хочу трішки назад повернутися, бо чому саме зараз я про це подумала. Ми говоримо про це створення інвойсів, да, про звітність перед податковою. Але чи потрібно цій людині, яка працює саме на себе як будівельник, я не знаю, там ліцензія, знаєш, як у б'юті майстрів, у неї ліцензія, вона там nail artist.
Так. Угу.
А якщо ти будівельник і, по суті, ти працюєш як сам на себе, або додатково до основної роботи, або це твій основний вид діяльності, але ти робиш різні роботи.
Угу.
Чи потрібно це якось офіційно так само реєструвати, як бізнес-номер, створювати собі ліцензію, що ти будівельник? Бо я просто, якщо чесно, я ніколи цим питанням не задавалася і не знаю, як, як це працює реально тут.
Це дуже-дуже важливо, і про це багато хто забуває, і навіть забуває на не першому етапі, а на другому чи на третьому. А, ліцензія насправді має бути в більшості випадках, але, звичайно, треба це перевіряти в офіційних джерелах. Це не бухгалтерська тема, але ми про це зараз поговоримо, тому що ліцензії є трьох типів. Вони є федеральні, вони є провінційні і вони є муніципальні.
Угу.
Зазвичай, якщо ми говоримо за будівельників, принаймні за тих, хто в нас українці в більшості випадків, то це або провінційна ліцензія, або йде муніципальна, в залежності від того, які саме види послуг надають і на якій території.
Угу.
Тому я б сказала так, перед тим, як надавати такі послуги в цілому, це треба прояснити. Якщо ми кажемо, наприклад, за якесь конкретне місто, ви підходите в City Hall і питаєте, де відділ у вас тут ліцензування.
Угу.
Приходите, кажете, хочу я зайнятися саме такою, таким видом діяльності, і, будь ласка, надайте мені інформацію, чи, по-перше, я маю мати цю ліцензію, чи в моєму випадку це не потрібно. Якщо це обов'язково потрібно, то, звичайно, треба оформити.
З цього всього хочеться перейти до того, коли людина готується, ми вже розуміємо, у неї має бути е- інвойси, чеки, підтвердження доходів, витрат, має бути ліцензія у кращому випадку.
Угу.
Е- що ще потрібно їй підготувати до цього періоду, коли вона вже звертається до бухгалтера?
Угу.
Щоб, як я люблю розказувати цю історію, щоб ніяк я потім я прийти з цим месом серед е, твоїх чеків е, і нерозумінням того, як їх потім систематизувати, і що з них можна списати, що з них не можна списати.
Так. Угу. Я ще трошечки розкажу про дабл ю сі бі, тому що в будівельній сфері це доволі а, така вимоглива річ. От, і тому зверніть увагу, чи потрібна вам ця страховка, тому що в деяких випадках а, генеральні контрактори її мають для вас, але в деяких випадках вам потрібно її оформити самостійно. Тому це такий момент, який важливо не пропустити.
Угу.
І, звичайно, якщо ви мали витрати на те, що ви її оплачуєте щомісяця, тобто на те, що ви подали, потім ви її оплачуєте щомісяця, то, звичайно, це ті витрати, які ви можете також списувати. Так само те, що ми говорили про ліцензію витрати, також це можна все списати.
Угу.
І повертаємося до питання, як оце все <laughs> підготувати. Так? А тут доволі все просто. Тобто ми оту табличку, про яку ми говорили, де ми спочатку ведемо всі доходи. В другій вкладці ми робимо всі витрати, Для того, щоб ви зорієнтувалися в цілому, що у вас було. Плюс і мінус, так? Значить, наступний етап – треба посортувати ваші витрати. Тобто, давайте так, реклама до реклами, <laughs> ліцензія до ліцензії, витрати на автомобіль до автомобіля.
Угу.
Це хоча б такий базовий варіант. Чого? Тому що треба розділити, розуміти, що а, в нас є певні категорії, так, витрати, відповідно, ми можемо їх списувати саме по категоріям. От таким чином.
Угу.
Звичайно, я би рекомендувала відсканувати всі чеки. Це дуже важливий момент, бо вони Шість років.
І зберігати скільки років?
Чого? Тому що вони, на жаль, вицвітають, вони вигорають, інколи вони втрачаються. Є такі історії, коли навіть до нас приходили і казали, що я, на жаль, не маю жодного чека, наприклад, на паливо, хоча за рік в мене там було біля п'яти тисяч. І питання, як так сталося, що ви його не маєте, ви ж їх збирали. А він каже, ви знаєте, віддав на мийку автомобіль, на детейлінг, я приходжу, а жодного чека вже нема. От, тому бережіть свої чеки, зберігайте їх в надійному місці. Так, дійсно, ну, це реальна історія абсолютно. І буває таке, коли також десь там хтось комусь сказав, друг, знайомий, і каже, то тобі не треба, то, то ти не спишеш. От, і люди їх просто навіть самостійно викидають. От, тому я б сказала так, перед тим, як щось викинути, приходьте до бухгалтера і запитайте, <laughs> можливо, таки ви можете то списати.
Мені сподобалося, ти сказала, знаєш, там звернулася до друга, друг сказав, викиньте, а от які ще міфи саме в цій сфері, або, можливо, знаєш, такі, типу, ну, там, шок поради <laughs> ти чула при роботі з клієнтами. Знаєш, ми просто зараз сказали про ці міфи, ви запам'ятали, ми більше цього не робили.
Ну, по-перше, я кажу, що вам не потрібно ніколи реєструвати бізнес, тобі не обов'язково. В тебе там були якісь підробітки чи там ще щось. От, я б сказала так, перед тим, як прийняти таке рішення реєструвати чи не реєструвати, ви або самостійно погугліть, так, або зверніться до спеціаліста, щоб ви розуміли конкретно вашій ситуації, чи варто реєструвати, чи не варто.
Угу.
Другий момент, наприклад, кажуть, що ви можете, наприклад, відкривати або не відкривати банківський окремий рахунок, або там, наприклад, бізнес-рахунок. Тобто це питання теж треба прояснити перед тим, як рухатися, ну або хоча б в процесі, коли ми вже рухаємося.
Угу.
От, і є ще такий дуже важливий момент, це що стосується по звітам G S T. Тобто кажуть, там ніяких звітів подавати окремо не потрібно. Ти собі просто виставляєш і все.
Угу.
І це, мабуть, те, про що найчастіше забувають люди, що звіт по G S T подається окремо, якщо ви вже є реєстрантом цього аккаунту.
Також є запитання, а за що най- найчастіше C R A дораховує податки будівельникам?
Так. Я б сказала, знаєш, от просто люди інколи не розраховують на те, що є податок саме C P P, вони рахують, наприклад, що вони мають заплатити income tax, та, тобто федеральний та провінційний, і вони забувають про те, що потрібно платити в пенсійний фонд.
Угу. Угу.
От, тому це інколи буває таким сюрпризом, що потрібно також платити й туди. Чого? Тому що багато хто думає, що ми ж тут приїхали, ми тут, наприклад, тимчасові резиденти, на пенсію я ще не знаю, чи я тут буду залишатися, так, і чи взагалі мені треба ці робити відрахування.
Угу. Угу.
То більшість не знає про те, що насправді ні в кого немає саме такого, як державного якогось облікового номера, що коли ти платиш оці відрахування в C P P, це йде прямо тобі на твій особистий аккаунт. Ні, це просто податок пенсійний. От, і відповідно, коли люди вже виходять на пенсію, то держава виплачує з загального фонду, так, а не з особистого аккаунту. Тому це такий момент, коли багато хто на це не розраховує, або ті, хто, наприклад, виїжджають з Канади, то вони хочуть повернути ці відрахування, які вони робили, повернути собі назад з пенсійного фонду, тому що вони залишають країну і, відповідно, не хочуть ці гроші залишати тут.
Угу. А чи може від нього взагалі відмовитися?
Ні.
Клас. <laughs> На цьому ми можемо завершити наше інтерв'ю. Всі ми українці. Одна людина може робити тут і готувати, тут і давати послугу, тут і будувати будинок. І от якщо, наприклад, part-time працює в творчій сфері або в якійсь, не знаю, там бар, якась інша індустрія, і тут part-time – це будівельна справа, чи може він поєднувати дві ці доходності, там, три ці діяльності на один рахунок і при подачі своєї декларації все це разом? Чи він має це розділяти, мати окремо? Тут я part-time працюю в творчій сфері, тут я part-time працюю як будівельник.
Тобто, якщо він працює в нас як самозайнятий, дивіться, ви по факту, коли реєструєте G S T аккаунт, він у вас один.
Угу.
Якщо ви вже зареєстрували його, ви виставляєте рахунки по будь-якій сфері, то ви, відповідно, маєте виставляти оце G S T вже на кожну сферу.
Угу. Окей, а якщо він працює десь на part-time на когось і part-time як будівельник?
Тобто він працює в когось як найманий працівник, а як будівельник він працює також як найманий чи як самозайнятий?
Так. Сам на себе.
То там, то він тоді дохід, той, який він рахує як самозайнятий, він рахує його окремо.
Угу. Дивіться, якщо у вас виникли професійні питання, а вони сто відсотків у вас виникли, тому що, наприклад, я новенька в цій темі, я, мені складно, мабуть, дослідити всі підводні камені, будь ласка, пишіть ваші запитання в описі під цим відео, і ми потім можемо зібрати всі запитання з усіх наших ось цих тем е, і додатково зробити відповіді на запитання. Перш за все, хочу сказати вам, що все нормально, <laughs> податковий період тільки починається, у нас є два, мі... два місяці, місяць, півтора, тобто до кінця квітня, правильно ми можемо подавати?
Подавати? Якщо ми кажемо взагалі, то так, до, до тридцятого квітня подаються податкові декларації, для самозайнятих вони подаються до п'ятнадцятого червня, але податок таки треба оплатити до тридцятого квітня, тому немає сенсу тягнути, треба подати його раніше. І взагалі я можу тут ще таке додати, бо часом питають, а то я, мабуть, прийду трошечки пізніше подам, щоб я міг заплатити вже ці податки пізніше. Насправді я би рекомендувала навпаки приходити раніше. Чого? Тому що чим раніше ви подали податкову декларацію, тим раніше ви знаєте суму, яку вам саме треба потрібно заплатити. А оплатити ви можете все одно її до тридцятого квітня. Крім того, якщо у вас не вистачає суми для того, щоб ви могли оплатити ці податки, ви можете оформити офіційну розсрочку в податкову і оплачувати її певним періодами.
Угу.
Просто це потрібно погодити завчасно, тоді не буде якихось таких значних там штрафів, там пені. Чого? Тому що ви про це погодили і ви вже це Робите так, як треба. Так.
Дивіться, щоб робити так, як треба, по-перше, запрошую вас вкотре дивитися корисні відео на ютуб-каналі Anhelina Taran, звертатися до Олічки Возної, їхні контакти ми залишаємо в описі під цим відео, скористатися чек-листом і, звісно, ділитися цими відео і з тими, хто працює в б'юті-сфері, відео у нас є, з тими, хто працює на Uber доставках, відео у нас про це є, навіть відео про те, що взагалі відбувається в податковому всесвіті, є всесвіт Марвела, є податковий всесвіт Канаді. Також це відео для вас ми зробили. Найголовніше, не забувайте підтримувати україномовний контент в Канаді. Ми будемо і надалі раді інформувати вас та підтримувати здоровий, фінансовий стан, дух, душі і тіла. От, ну і будемо жити всі щасливо і красиво. Мене звати Anhelina Taran, Ольга Возна. І до зустрічі у наступних відео. І щопонеділка твої новини Канада. Не пропускайте.